А ось таку квартирку, подивіться, ми сьогодні зараз будемо дивитися. Вже сходила, я вам зняв і зараз монтую. Така.
Ось така квартирка. Бачите, телевізор великий зараз на цю стінку повісять. Це 990. Комнатка невеличка для дитини. І ще одна кімнатка. Ось така кухня. І ще там одна кімната.
Квартира коштує 990 євро. Буде все покрашено, типу власник каже. Все, і ну, це дуже класний район Севільї, називається Тріана.